Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, хочу також до всіх вас звернутися, особливо до дніпрян моїх дорогих. Е, у п'ятницю у нас, знаєте, була така трошки тут е, бомбьошка, не пошкодували росіяни для нас шахедів. Е, була така трошки нічка ай-яй-яй. Ну, багато наробили шкоди, біди. Всі дніпряни знають точно, де все прилетіло, а ті, що далі вам, то, в принципі, так не треба. Ну, я до чого вас закликаю всіх. Підтримуйте один одного. Підтримуйте один одного. Знаєте, це дуже важливо є. Чуєте, що десь там, навіть якщо воно, ну, дуже далеко чи десь ближче, старайтеся прийти, подивитися, може там треба якась допомога. Якщо воно пізно вночі, знаєте, ну, не завжди, не завжди треба йти. Часом тих людей там забагато, що вони заважають. Тобто, ну, не емоційно поступайте, а поступайте, ну, думайте своєю головою. І саме головне, ми як християни, ми як християни повинні, знаєте, першим ділом це молитися. Це молитися. Я собі думаю, знаєте, як мої хлопці, командири навіть кажуть, мої, ну, ці, що воюють хлопці, кажуть, знаєте, отець на передовій, каже, <laughs> невіруючих і атеїстів немає. Ну, каже, якщо вони є, то це до першого обстрілу. Як починається обстріл, то всі такі побожні зразу стають. Тому, знаєте, не чекайте, поки, як то кажуть, грім загримить, щоб хлоп перехрестився. Молимося до того, молимося під час того і молимося після того, після всякої небезпеки. І тому кажу вам, якщо ви ще не навчили молитися, вас Бог буде спам'ятовувати ще дуже багато разів. Був весняний і літній грім, вас то не чіпало. Ну, може, вас ракети спам'ятають, що треба молитися, шахеди. І будуть вас Бог спам'ятувати, поки ви не навчитеся молитися. Хоч, хоч якусь молитву, крім Отче нашу. Купіть собі молитвенник файний. Ну, або з нами моліться онлайн. Може, навчитеся якихось молитв трохи. Так що, знаєте, як би не було, мені подзвонив там друг один із-за кордону, як справи, отець, як ви там? Ну, страшно там було, ну, та страшно було, але ну що, війна як війна.
Я сам себе заставляю сприймати реальність. Знаєте, якби не було, ну, певно, що страшно, та переживаєш, та боїшся, то бо ти нормальний. Якщо у тебе з головою все нормально, то ти боїшся, бо тому що не бояться діти, які ще не розуміють нічого, і люди, які не мають розуму, от ті не бояться. А решту адекватні люди, вони бояться, і це і нормально. Але не давайте, щоб страх вами запанував. Ну і дзвонить мені товариш, як там справи? Я йому кажу, та війна як війна. І тому вам так само кажу, вмійте сприймати реалії часу. Є мирно, слава Богу, дякую тобі, Господи, за, за мирну тиху ніч. Вчора вийшов на вулицю, знаєте, вечором, вже, вже пізно було, вже тихо, знаєте, вже ні, машини навіть не їхали, бо у нас комендантська година не та, як у Львові чи у Франківську, так? У нас комендантська година наступає і тишина. І тому вийшов так, знаєш, колись я недавно тиждень тому розказував про значення тишини, я на хресній дорозі розказував, що таке тишина? Це тоді, коли Бог говорить. А коли шум, це дідько воює. І реально, коли ці шахеди летіли, я непонятно з якого боку і куди. Вони вроді всюди летіли. І туди, і туди, і туди, і сюди, все бабахкає, всі страшно всім. Так, дідько шумить, Бог тихо. Тому шукайте тишини, моліться, щоб і вміти цінити то. Ми мали тишину, але ми її не цінили. Ми маємо зараз шум з неба, да? І не годнеся спам'ятати. Спам'ятайтеся, і тоді все буде дуже добре. Ну і моліться, знаєте, як би це не виглядало, але моліться за наше керівництво. О, мені пишуть, знаєте, запитання. Отче, а скільки ще будуть переводити годину? Це до нашого керівництва, не до мене. Ну, я що, президент України чи що? Люди мої. Я знаю, що подали президентові були цей проєкт, та подали. Він не підписав. Ну, не підписав, бо тому що <laughs> зараз йде війна, йому там треба. А хоча я би на його місці підписав. Да. Знаєте, по поводу переводу цього годинника. Євреї задали це запитання, пояснили йому, знаєш, що переводять годину, і єврей відповідає, каже, якщо з одного боку ковдрі відрубати трохи і пришити з другого боку, то ковдрі довше не стане. Я свідомий, то точно. Бачите, євреї мудрі люди. <clears throat> А ми, знаєте, від, від, там відрубуємо, там пришиваємо.
Я не знаю, хто то придумав, але це якесь дурне. Знаєш, привик собі вже і, і все. Сказали би, що на годину раніше йдеш на роботу. Ну, ти встав, та й пішов. Ні, давай переведемо годинник. Типа, щось воно там дасть. Скучно людям. Е, Богдан Сарамага, скажіть, отче, що означає е, повеліти світло Христове просвічує всіх? А, це з літургії преждеосвячених дарів. Е, повеліти, е, виявіть волю. Так? Ну так, якщо можна сказати. Світло Христове просвіщає всіх. Повеліти, там далі йде е, прокімен, потім стих. Тобто, щоб ви виявили волю, послухали, про що там йдеться. Це літургія преждеосвячених дарів. А світло Христове просвіщає всіх. Священник виходить і в правій руці тримає свічку, в лівій руці кадило, складає руки навхрест, і світло Христове просвіщає всіх. Символ поєднання Старого Нового Завіту. Права рука – це світло, свічка, яка символізує Ісуса Христа. В лівій руці кадило символізує старозавітню жертву всепалення. Через хрест поєднуються дві – Старий і Новий Завіт. Світло Христове просвіщає всіх, це йдеться про Ісуса Христа як світло для світу. От що воно означає. Так, <clears throat> я десь я помало перейшов на запитання. А? А, нема більше? Поняв. Ну і слава Богу. Добре. <clears throat> Ми з тими питаннями, розумієте, задають мені, знаєте, таке, є така наука казуїстика, знаєте, де, там, де є дуже складні ситуації, коли треба приймати рішення дуже складні. І в цій науці, я так поняв, є тут деякі, що практикуються і присилають мені запитання. Потім отці мені пишуть, отче, ти недобре кажеш, отче, то так не треба. Розумієте? Я не здаю вам екзамени. Я кажу вам свою думку. Я зараз кажу і тим, що мене дивляться, і тим, хто мене тут слухає. Я кажу свою думку, ви мені хочете вірте, хочете ні. Хочете йдіть за мною, хочете не йдіть. Я не пастух, що не веде корову на поле на шнурку. Знаєте, хто в селі виріс, знає, що таке коровка, її треба гнати пасти. І є така корова, яку треба вести на шнурку. Привели в поле і тримаєш на шнурку, і вона пасеться. Як її пускаєш шнурка, то най Бог борони. Вона може бути хто знає де. А в нас такої коровки не було. Моя коровка йшла наперед, а я за нею. Вона знала, куди йти в поле, вона знала, куди йти додому і коли. Вона мене пасла, не я її пас.
От така от історія. І ще хочу вам сказати, що я є для вас, я вам кажу думку, ви мені хочете мене слухайте, хочете мене не слухайте. А оцінку мені давати не треба. Якщо чесно сказати, мені все одно, що ви про мене подумаєте. Мені не все одно, що про мене шеф подумає, Господь Бог наш Ісус Христос. І це стосується і вас усіх. Ви дуже переживаєте, що сусідка скаже, йой, а що мама скаже, а що люди скажуть. Ви не тим переживаєте. Люди як люди. Вони завжди будуть вам говорити каку-бяку. Ви думаєте, що вам скаже Ісус Христос на це все, на всі ваші вчинки. Люди часто нам роблять привілегії, прийшло щось там наговорило, і ти такий, то, то люди кажуть, ну, то, то, я що, я так як люди, люди так кажуть. Але чи вони кажуть добре? Тому я хочу, щоб ви самі думали. Вчіться приймати рішення і відповідайте за свої вчинки, а не оцінку іншим. Той так зробив, той то каже. Він каже, бо має писок, та й каже. А твоє діло, ти маєш вуха, щоби слухати. Знаєте, як Бог зробив? Рот один, а вуха два. Тобто добре слухай, що кажеш, так? Язик один, а вуха два, щоб вчути все, так? Але язик один, думай добре, що кажеш. Ми дуже вміємо давати оцінку іншим. Не треба давати оцінку іншим, треба жити своє життя для себе і розуміти, що тебе будуть судити на страшнім суді. І саме головне, що про тебе подумає Господь Бог, а не люди. Люди багато на цім світі наробили всього доброго, починаючи від тих, що розп'яли Ісуса Христа. Були ті, які Його засудили, були ті, які свідчили проти Нього, ложно свідчили. Були ті, які кричали «Распни, распни!» Були. І ми таких крикунів маємо і сьогодні. Вони кричать трошки інше, але це то саме. Це то саме стадо обдурених. Можете ображатися, мені все одно, якщо ви себе рахуєте стадом обдурених. І сьогодні ми маємо, бо то, що ми маємо. Війна – це що? Ангели на небі закаламутили? Ні. Це наслідок людської дурости, глупости, підлости і захланності. Ну і ще такої брехливості.
І наслідок цього, от тобі війна. А Російська Федерація – це є недорозвалившися імперія. Вона вагітна війною. Вона може родити тільки війну і агресію. От вам що таке люди. Коротко і зрозуміло. Давайте щось файне вам розкажу. Люди нашої проць, сьогодні день народження, але я її не бачу. А, ні, а, Боже, ти так встала, я думаю, що то Люда. <clears throat> Так, це пані Людмила, я знаю, що ви дивитеся нас. Я дуже пишаюся цією людиною, знаєте, вона наскільки, ну, оце такий взірець жіноцтва, такий порядності, отакої акуратності, так? До них до хати приходиш, в них вдома, ну, ідеально все. Знаєте, як перевірка не раз приїжджає, що би таке знайти? А там нема нічого знайти, бо там все ідеально все, супер. Людмила, з днем народження. Щиро вітаю, Божого благословення вам, вашій родині, і нехай Господь Бог благословить на многі і благі літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, хай сонце світить, і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Я ще також хочу подякувати Костюк Ліді. Вона передала для хлопців лимони. Ну, я просто хочу їй подякувати, бо тому що е, я дуже вдячний за всі ваші старання, все, що ви робите, і всім нашим тим е, львівським дівчатам, е, моїм таким постійним систематичним волонтерам, і моїм землякам е, із, із Снятина і
З Рівненщини теж можна.
Рівенська, е, ні, вони, вони присилали, не раз присилали медицину і так далі. І так само із... Е, Боже мій, я забув цей. Мої наших тих поважних. Е, все давно були, все, Калуш, все, я за вас забув. <clears throat> А? Оля, Оля, так. Оля, Коля.
Так що я дуже, дуже, цей, дуже вдячний таким людям, знаєте, які постійно нам допомагають. Ті, що тут на місці, це, це їх багато, їх перечисляти без смислу. Але вам дуже дякую. І всім тим, хто допомагає, і так як Костюк Ліда, та, знаєте, це люди, які незамітні. Вони, знаєте, прийшли, принесли і пішли. Вчора родини загинувших, знаєте, ми вчора мали молитву, родинне коло, і там є одна із матерів е, загинувших наших воїнів. Вона побачила, що ми десь там волонтерам той, передаємо, ну до того, хлопцям передаємо е, закрутки. Вона каже: о, за вам закруток не треба. Я кажу, нам, нам все треба. Закрутки, каже, я вам все. І вона тепер вже, вже другий раз привезла таку добру партію тих закруток. Все підписане, там, значить, все як має бути. І то є дуже файно, я дуже дякую, бо зараз, знаєте, там, що там наш президент, там наш ще, там ті всі так великі, щось там рішають, договори, ще щось. Наше діло і наша гарантія – це Збройні Сили України. Оце є наші переговорщики, це є наш результат, розумієте? А все, що вони собі там говорять, то таке. Поговорять, потім знов щось переміняють і так далі. Але все буде залежати наше. Результати наших переговорів залежать від стану Збройних сил України. Значить, вони мають бути не голодні, <laughs> мають бути вбрані, в них має бути зброя. І все. І гарантія безпеки України, скажу вам, для всім вам скажу, не НАТО, не ще якісь там другі нові блоки, не ще там щось інше, не гарантії якихось держав, ну якісь там на паперах. Гарантія нашої безпеки – це озброєння до зубів. Озброєння нашої армії. Ще було би добре, щоб було якісь пару військових баз в кожній області. Знаєте. От. І тоді, ясне діло, тоді це буде наша гарантія нашої безпеки. А просто там якісь папери підписувати, це ми мали договір про дружбу, співробітництво з Росією, ми мали договір е, про кордони між державами, договір, який був ратифікований і Російською Думою, їхньою там, як вона там, Державна Дума, нашою Верховною Радою був ратифікований. І що?
Тобто всі оці паперові речі – це таке. Має бути конкретно. І тому я кажу всім далі донатим наші, на, на Збройні Сили України, донатим, хто може, Стерненкові, хто ні, то кому ви там можете там. Роман Цимбалюк з поетичним прізвищем, поважний хлопець, Шех, може, кого знаєте, Давидюк, наприклад, так само. Прошу, можете, <laughs> можете через нас передавати конкретно напряму. Ну, ми не такі, як Стерненко, ясне діло. Йому дай Бог може здоров'я, хтось його любить, хтось його не любить, але він кожного дня передає сотні дронів. Кожного дня, кожний божий день. Так, так що, ось так коротко я вам розкажу. Так само і ви багато не балакайте, а більше робіть. Вони з мене сміються. Це, всі, що тут в церкві, вони все бачать. Це я все кажу вам, що мене дивиться там. Розумієте? Три тисячі людей дивляться, які ви щасливі. Це, типу, я багато балакаю, я мало роблю. Дякую. <laughs>